Роблю е, контур брів, намічаю зараз, роблю розмітку, потім буду фарбувати це. Я з міста Каховки, моя модель з міста Херсон. Так ми зараз переселенці. Працювала, готувала десерти на замовлення, ростила дитинку, все було добре. І я дуже би хотіла би повернутися, але я не знаю, скільки часу буде потрібно для того, щоб розмінувати всю ту територію. І, чесно, я дуже боюсь просто туди повертати дитину. Бо війна може закінчитися, а наслідки війни можуть ще довго там залишатися.
Я переселенка з Херсону. Ми вже тут восьмий місяць. Ми перебули в Херсоні майже всю окупацію. І після фейкового референдуму ми вирішили все ж таки виїхати. Були перебої постійно з товарами, але нам здавалося, що там безпечніше, ніж у всій Україні. Тому що росіяни на себе ж, в себе ж не стріляли, а стріляли наші. А наші стріляли дуже точно, влучно, і ми знали, що з нами все буде добре.
Третє заняття з курсу брови для новачка. Це перше відпрацювання на моделі, тому це <laughs> щось нове для мене. Ну, намагаємось зробити жінок ще кращ-, кращими та красивішими. Ми з Херсону. Виїхали в перший день війни, тому що двоє маленьких діточок і старший син зрозумів, що йому вже десять років було, і він розумів, що відбувається. І у нього було таке питання, ну не питання, а просто він сказав: мама, я не хочу помирати, я помру. Тому ми зібрали всі свої речі, двадцять четвертого лютого ми виїхали. Руйнують моє місто, моє минуле життя. І не розуміло, не зрозуміло, куди ми будемо повертатись, коли і чи буде куди нам повертатись.
В нашому волонтерському центрі люди можуть безкоштовно отримати нову професію, нову спеціальність та, не побоюсь цього слова, почати життя спочатку. Тому що для людей, особливо для тих, хто приїхав в Одесу з інших областей, так, переселенців, дуже важливо отримати новий шанс розпочати нове життя. Сьогоднішній курс «Майстер по бровам» – це курс для дівчат, курс дуже популярний.
Я сама из Херсона, тоже являюсь В П О. Вот, э, проработала много лет в школе, но а сейчас как бы приехала в новый город и решила попытаться э, изменить. Все меняется, все течет, поэтому нужно двигаться в ногу со временем, и пытаюсь освоить новую, новую профессию.